Добрий день, шановні батьки! Обіцяла вам про вікові кризи. Дуже коротко. Криза – це революція. Коли е, наступає е, проблема неспівпадіння між біологічним розвитком е, організму людини і психікою. Психіка, вона така цікава, що хоче стабільності. Вона хоче зберігати те, що є в тому стані, в якому є, для того, щоб відчувати себе безпечно. Знаємо ми з вами, да, що будь-які зміни у житті спочатку сприймаються з насторогою, обережно, потім звикається. Оце психіка працює. Психіка хоче, щоб було стабільно, а організм, а особливо дитячий, він же ж росте, як на дрожжах тісто. І оце, коли організм зростає, удосконалюється, а психіка тримає оцей процес, і виникає криза. Вікова криза – це ситуація, при якій соціальні вимоги чи біологічні можливості людини входять в протиріччя з її способом мислення, з її психікою. Наприклад, дитина росте і її тіло починає бажати певних речей, дотягнутися, ходити і так далі. А психіка зберігає: не ходи, бо можеш впасти. Розумієте? Людина, яка розвивається, переживає багато сильних відчуттів, які примушують її відмовлятися від старих моделей поведінки і переходити до нових. Але цей процес обов'язково нормально проходить з еволюційно, революційно. Поступова психіка людини з цими змінами змиряється, адаптується, і тоді криза пройшла. Революція, еволюція завжди супроводжується терором. Угу. Да-да. Терором, е- стресом, травмуванням. Це природа, інакше ніяк. Для того, щоб дитина народилася, що потрібно? Потрібно потрудитися. Потрібно пройти оцей шлях.
І, ну хто ж хоче напружувати? Психіка не хоче напружуватися. А організм вже великий, вже не поміщається у е, е, тлі матері, у організмі матері. Організм хоче вийти на свободу, а психіка, а чого тобі там робити? Тут тепло, сухо, годують, люблять, нічого не вимагають. Нащо туди? Оце і є криза. Між іншим, я проговорилася, що перша криза, вікова криза, це саме криза народження, але про неї трошки пізніше. Частіше всього криза виникає тому, що оточення створює вимоги, які не відповідають вашій біології. Візьмемо дуже простий приклад. Коли ми дворічній дитині говоримо про те, щоб вона, щоб вона ходила на горщик. Що треба сісти на горщик, зробити свої справи, щоб штанішки були сухі. А дитина ще не вміє цього робити. В неї ще біологічно не сформувалася оцей, оцей зв'язочок. Вона не розуміє, як це робиться. Не сформована чутливість певних рецепторів і зв'язок, що саме оці відчуття передують тому, що штани будуть мокрі. На це потрібен процес. А ми починаємо сваритися чи, навпаки, засмучуватися. А ще якщо це на людях, то нам соромно, що дворічна дитинка нашкодила, да? І тоді дитина відчуває, що щось з цим треба робити. І з часом в неї формується оця, оцей от зв'язок. Мої відчуття фізичні говорять про те, що мені треба піти сісти на горщик чи попроситися. Ви розумієте, який це важкий процес? Спочатку в мозку е, виникає думка «я хочу пісяти». Я маю затримати цю свою базову потребу, піти чи сказати мамі, зняти штанішки, сісти і тільки тоді розслабитися і дозволити собі попісяти. Потім встати, одягнутися і сказати «я молодець». Це нам здається, що це автоматично. Да? Ми читаємо книжку і автоматично йдемо в туалет, не задумуючись над цим. Але ж ми багато років це робимо, а дитині треба це навчитися.
Отакі кризи вікові. Неприроднім шляхом неправильно проходимо кризи, то оце непройдена криза, непережита криза, вона залишає наслідок на все життя дорослої людини. Отак. Цікаво, складно. До завтра, любі. Будьте здорові, до зустрічі!